Немає сенсу, нащо то все? Швидкий потік, більше кольору, більше динаміки, а ні, гортаємо далі вверх пальцем. В сучасному швидкому сприйнятті інформації кожна секунда має нас тримати біля екранів, інакше буде свайп. І повільна стрічка, яка створена для народження нових думок та вражень, здається нудною, затягнутою, жувальною гумкою, що прилипла до підошви наших кедів. Ніколи не слід зважати на думку оточуючих, слід бути чистим та відкритим для нового сприйняття. Нинька ми потеревенимо про Джокера, божевілля на двох. Йоу. Довелося чекати 4 роки на продовження від Тода Філіпса. Було багато часу, аби створити щось цінне, і він це зробив, оновивши історію мюзиклом. Я не є прихильником цього жанру кіно, але в цьому фільмі все грамотно зроблено і співають там не від нудьги, а у вдало підібраних моментах, де, здається, от-от і буде вибух, але тут починається спів, та ще й від Леді Гаги, яка перевтілилась в Гарлі Квін. Це є кардинальною зміною жанру в порівнянні з попередньою частиною, яка була психологічною драмою. Зйомки проходили в Лос-Анджелесі та Нью-Йорку. Особливу увагу відіграє музика. Гільдур Гугнатодір, яка отримала Оскара за роботу над першою частиною, знову створила слухову ауру божевілля. Саундтрек має меланхолійну атмосферу, підсилену струнними інструментами. Найбільше чути віолончель. Основна музична тема з попереднього фільму повертається, символізуючи зростання внутрішньої темряви головного героя. У другій частині також є момент, коли музика стає більш яскравою, що підкреслює елементи мюзиклу та присутність персонажу Леді Гаги. Режисер та сценарист Тодд Філіпс знову звернувся до тем божевілля, але цього разу прикрасив все співами й танцями. Якщо перший фільм в стилі Скорсезе, це кіно надихається класичними голівудськими мюзиклами та сел-анімацією. Хоакін Фенікс знову вражає своїм глибоким зануренням у темні провулки в голові готемського нічного жахіття. Його Джокер – це не просто божевільний клоун, а людина, яка живе у власній реальності, над якою висить страшне, тінь його творіння, тінь, яка керує його долею. Володіючи великою силою, як ми її використаємо? Чи, можливо, ми відречемося від неї, тікаючи геть? Всі очікують побачити саме Джокера, а не Артура Флека, як звичайну людину зі слабкостями, страхом, божевіллям. В цій стрічці ми побачимо саме людину, а не її тінь, його вагання між образом, який він створив, та собою справжнім, де на глибині видніються дитячі травми. Багатьох розчарує цей вибір, але такий хід подій навпаки додає ще більшої драматичності та душевної тонкості фільму.
А в моменті в залі суду, коли Джокер починає виступати перед присяжними, камера крупняком знімає його обличчя, і те, як зіграв цей момент Хоакін Фенікс, вражає та викликає легкі удари током в мозку. Там зібрана вся трагедія людського буття: страждання, біль, розпач, жаль, мовчазні крики самотності, яка розвіюється димом від сигарет та мерехтінням старого телевізора. Показано, як ми можемо розчарувати людей, відкрившись їм такими, якими ми є, адже кохають наш образ, який ми створили, не нас справжніх. І коли ти є собою, багатьом це може не сподобатися, багато кого це відштовхне, і ти знову сам. Той промінчик надії, щоб не бути самотнім, теплого ранішнього сонця, від якого ти співаєш, наче синичка, може розвіятися, як спалені книжки. Ти знову сам, ти знову наодинці зі своїм болем та криками, які чутно тільки в твоїй голові. І тепер ти співаєш від болю, а не від радості. Комусь було потрібно твоє божевілля, хотіли, аби ти поділився ним. Але Артур вирішив обрати шлях не його творіння Джокера, а свій власний, де є розуміння скоєного, каяття, де ти просто людина, а не безсмертний розмальований символ, який стане образом злочинності та божевілля Готему. У кожного з нас настає момент в житті, коли треба зробити вибір. І коли є надія на кохання, на сім'ю, ми відмовляємося від своїх ролей та костюмів, ми стаємо собою. Це закладено на клітинному рівні, ще коли ми жили в печері, яким би ти не був божевільним неандертальцем, кроманьйонцем, гомосапієнсом, коли мова йде про продовження роду, тебе це змінює, і ти вже думаєш про майбутнє покоління. Інстинкти, вони такі. В першу чергу тут розкриваються людські відносини. Будучи у них, ми уявляємо і будуємо собі портрет людини, яка поруч, вигадуємо її. І коли близька людина відкривається нам по-справжньому, і в той момент стає непотрібною. Це кіно про кохання, що ми ладні робити заради нього. Навіть розуміючи, що помремо, нас чекає страта, це відчуття, що ми не одні, що ми потрібні комусь, що нас кохають, надає сил підкорити всі гори. І коли ми втрачаємо це, коли нам розбивають серце, маючи нагоду втекти від всього, зникнути й пізнати себе, змінитися, ми обираємо бездіяння, і нас ловлять в кайдани реальності, саджають за грати, де сирість людських страждань приводить нас до ще більшого розпачу. Але ми втомилися кричати, ми мовчимо, а замість нас кричить душа, і цього крику ніхто не почує, окрім нас. Глибоке кіно для роздумів про відносини між людьми. Багато піплів, ішовши в кіно, очікували побачити більше екшену, як Джокер вбиває охорону і тікає, розбризкуючи з ножів кров. В цій частині він не вбив жодної людини, в цій частині він вбив Джокера і став собою. Але це не сподобалося як і глядачам в кінотеатрах, так і його прихильникам безпосередньо у самій стрічці. Хіба ви не розчаровували когось у цьому житті? Цим Артур Флек став ще ближчим до нас, і це робить Джокера ще більш реалістичнішим, ніж коли-небудь. За крики чи то співи в його голові я збрехав.
Чутиме їх не тільки він, але й ви. Філіпс вирішив дати форму щастю, радості, болі, гніву та відчаю. Це спів, і він тут шикарний. А деякі коломийки Леді Гаги можна вже додати собі в Spotify. Ми люди такі прості, такі помилкові, такі розчаровані. Ми створюємо себе самі, і інколи наше творіння може перевершити нас. А коли ми захочемо відріктися від того, що створили, це нас знищить. Але немає виходу, це природній хід подій – позбутися свого образу, аби бути справжнім собою. Так, багатьом це не сподобається, ви втратите цих людей, але хіба вони заслужили бути з вами, якщо полюбили не вас, а ваше творіння? Ці вібрації проходитимуть через ваше тіло, як голки з льоду. Хтось втече, не зрозумівши ідею режисера, а хтось витримає разом з Артуром його страждання і підніметься разом з ним по сходах до його кохання, що чекає Джокера, вдихаючи гіркий дим окурків. Кіно вчить не будувати хибних вражень про людей, не ідеалізувати їх, адже в кінцевому результаті вони нас розчарують. І хто прийме це розчарування, прийме нас справжніх. Це і є кохання. В сучасному світі це розчаровувати, прийняти, пробачити, обійняти. Це сила, яка змушує тебе не тікати, коли ти раптом розумієш, що це не та людина, а сила прийняти ситуацію, залишитись поруч, зрозуміти. Це боротьба, зусилля. Простіше втекти в пошуку перших почуттів, але все повторюватиметься, як і раніше, адже ми шукатимемо знову образ, який вигадали, і відштовхуватимемо людей, таких як ми, таких простих, таких розчарованих, таких помилкових. А коли ми залишимось, все зміниться. Час неможливо повернути назад, але ми, люди, можемо це зробити. Ми не прив'язані до того слова, часу. Тому це кіно важливе, воно дає поштовх для роздумів. Сценаристи добре вивчили психологію, прописуючи Артура, адже своїми діями він демонструє багато психологічних розладів, такі як перепади настрою, ненависть до оточуючих, раптові співи. Це все ознаки шизофренії, яка є причиною його божевілля. Чи то Джокер просто вигадує все і дурить нам голову, та співає просто для розваги, як і божевільна Гарлі Квін. Хто взагалі ця незнайомка, яка пролізла до психіатричної лікарні Аркхему, аби побачити свого кумира, який в прямому етері вбив людину, людину, яку вона ненавиділа. Ця розмальована пані напхає метеликів в товсту кишку Артуру. Він танцюватиме з нею босим на тріснутому дзеркалі, плутаючи реальність з медсестрою, що дивиться йому розкритого рота, шукаючи, чи не заховав він під язиком пігулки, які розчарують закляття, що тримає Джокера у полоні. Маємо чудове поєднання психологічної драми з музичним жанром. Сміливий крок, який не всім може сподобатися. З одного боку, це додає нового сприйняття персонажів Джокера та Гарлі Квін, підкреслюючи їхній спільний психоз через музичні ілюзії. Це робить фільм атмосферним і навіть тривожним.
Леді Ґаґа як Гарлі Квін додає фільму шарму, але її персонаж здається недооціненим і не завжди отримає достатньо екранного часу, щоб розкритися повністю. Загалом фільм сприймається як мистецький експеримент, який деякі глядачі можуть оцінити, але інші можуть вважати надто хаотичним і навіть розчаровуючим через свій сюрреалізм. ОТАКОЇ. Дякую, що ви є. Підписуємося на бейс ОТАКОЇ. І буде вам щастя. До речі, щодо коміксу, то його мало у фільмі. Є багато відсилок, адже все відбувається в Готемі. Ось і резиденція Вейнів, ось і майбутній дволикий в залі суду, але є й нові персонажі, як охоронець Джек Салліван, що круто зіграний Бренданом Глісоном, жорстокість якого переламно змінює Артура Флека, який забуває про свою тінь. Під тою посмішкою доброзичливого старого ховається жорстокий звір, що живиться болем в'язнів тюрми Аркхему. Йоу! Фільм продовжує піднімати тему соціальної ізоляції та знову ставить питання, чи світ створює монстрів, чи вони створюють самі себе. Адже монстром тут буде саме Салліван, а не Флек. Щастячка!